Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під виттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віко вкоротила, та й понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою панночку до балу, а на балі веселий музиченька грає, а в конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка зів'яла й схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться.